Всім привіт! Мене звати Oleg Rak, рекламна агенція AdMuse. Займаємося безпосередньо медичним маркетингом як таким для клінік, медичних центрів, салонів красоти і стоматології. Сьогодні хочу проговорити сім основних причин, чому пацієнти можуть йти до ваших конкурентів, пацієнти чи клієнти. Ці моменти були зібрані з, скажімо так, з власниками клінік, те, що ми з ними коли спілкуємося при дзвінках, я розумію, на що варто звертати увагу, це все було витягнуто і оформлено в презентацію, тому я надіюсь, для вас буде корисно, багато хто для себе щось почерпне. Рекомендація додивитися відео до кінця і в кінці записати відгуки, що вам було корисно, що для себе взяли. Перша причина – це те, що відсутність медичного бренду. Маєте розуміти, що люди сьогодні йдуть не лише на лікаря, на лікаря багато хто йде, але вони йдуть на, скажімо так, на всі послуги, які надає ваш медичний центр, чи клініка, чи салон краси, вони звертають на увагу на, в принципі, загальний комплекс. Тобто, якщо, наприклад, лікар іменитий, але сервіс, який получає клієнт, він недостатньо якісний, то в такому випадку клієнт подумає, щоб звернутися в іншу клініку, де, можливо, лікар не настільки популярний, але сервіс набагато вищому рівні. Знову ж таки, треба розуміти, що конкуренти, в свою чергу, формують експертність своїх спеціалістів, медійність їхню, відправляють на різні конференції, івенти, допомагають вести соціальні мережі, тобто просувають лікаря як особистість і не бояться цього, тому що розуміють, що людина, коли приймає рішення, вона бере інформацію звідусіль, і чим більше, скажімо так, інформації, чим більше довіри до того чи іншого спеціаліста, тим швидше вона приймає рішення пройти там, не знаю, замовити послугу чи процедуру, чи операцію, власне, у вас. Якщо третій момент, це якщо клініка виглядає одна з багатьох, це теж важливо. Одна з причин, як таких, підпричин, чому клієнт може піти до іншого, тому що, наприклад, одинакові ціни плюс-мінус, плюс-мінус однаковий сервіс, ви нічим не виділяєтесь, нічого унікального у вас як такого немає, ви не можете йому запропонувати. Клієнт думає, а для чого? Я тоді виберу, що ближче, наприклад, та, там, через дорогу є клініка, яка пропонує все те саме. От коли ви задумаєтесь над тим, що ви можете запропонувати унікально, що клієнт не отримає на будь-якій іншій клініці, тобто навіть, знову ж таки, якщо це та сама послуга, можна її оформити різними пакетами, подати, різними пропозиціями, а, навіть надавати ті послуги, які ви, в принципі, надаєте як додаткові по замовчуванню, ви можете їх оформити і показати людині, що оце у нас йде як додатково, це йде безкоштовно, це подарок. Можна давати якісь дрібні подарки. Для прикладу наведу, ми працюємо з медичним центром, де у них є паралельна і стоматологія, і дитяча стоматологія, вони дарують дітям, наприклад, наліпки, вони дарують брілки, які насправді коштують собі вартість дуже низька. Даємо їм безкоштовні пі ді еф-мануали, як, наприклад, підготувати дитину до седації і тому подібне.
тому що це лікування уві сні. А, тобто, ну, тобто якісь, наприклад, потім там є гайд по а, підбору харчування чи по правильному а, виходу, ну, типу, як далі доглядати за дитиною після того, як на там перший день там, чи два а, після операції, в стоматолога і так далі. Тобто, от можна це оформити, видавати, в принципі, безкоштовно, людина собі прочитає, вона отримує додаткову цінність, але, знову ж таки, ви в її очах стає, стаєте як унікальний м, претендент на те, що вона буде завжди з вами. Друга причина – це недостатня комунікація мого пацієнта. Це часто зустрічаю і, можливо, власники клінік на це не звертають увагу, тому що ви говорите, наприклад, з лікарями одною мовою, ви один одного розумієте, але треба розуміти, що пацієнт чи потенційний клієнт, який до вас приходить, він, як правило, тих всіх термінів і моментів, там, латиницю і так далі, він цього всього не розуміє, і складних назв ліка-, лікарств, препаратів він так, також не розуміє, і щоб, ну, інколи не здаватися, ну, це, я думаю, більшості людей соромляться, не здаватися якимось неосвіченим, а, лишній раз не перепитують, але в результаті в них залишається осадок, що вони чогось не зрозуміли. Тому, хто зрозуміліший для пацієнта, для клієнта, того і, в принципі, обирають. Це теж важливо. Мабуть, тут треба тримати певний баланс, але краще клієнт, щоб дивився на те, яку послугу ви надаєте, як ви її надаєте, на ваш сервіс, чим, ну, типу, пробувати показати вашу експертність через те, що ви знаєте латинську ті чи інші препарати чи назви хворіб. Третя причина – це відсутність омніканальності. Сучасний пацієнт, скажімо так, клієнт сидить в більшості різних соціальних мереж, така на сьогодні ситуація, тому в мене, от згадала зараз одна історія, ми працюємо з одним клієнтом, і він мені нещодавно, ми минулого тижня зізвонювалися, і він каже: Олег, класно, що ми запустили, в принципі, всі напрямки, тому що в нас клієнти, які приходять, кажуть, клас, ми вас бачили вже всюди, ми вже не знаю, де тільки, в принципі, реклама є всюди, і в Ютубі, і в Гуглі, куди не зайдемо, всюди бачимо вашу рекламу, в Інстаграмі бачимо вашу рекламу. Ну, у нас, каже, просто вибору немає до кого звернутися, бо у нас в голові тільки ваш бренд і ваші послуги, і ваші лікарі. Ну, тобто, от такий формат працює і буде працювати, мусите захоплювати увагу клієнта всюди, де тільки можливо, тому, відповідно, використовувати всі можливі інструменти, які надають сьогодні інтернет. А, так, наступна, четверта причина. Немає системності. По-іншому його ще називають пі і ем, тобто Patient Experience Management. А в більшості чому? Це проблема і чому через це конкурен-, конкуренти можуть вигравати в порівнянні з вами, тому що у вас в багатьох клініках закінчується все на тому, що от ви надали послугу і, в принципі, забувається про клієнта. Це, мабуть, одна з самих основних помилок, які роблять більшість, тому що ви можете комунікацію проводити досить довго, брати емейл, підписку, працювати з цим клієнтом в довгу історію. Це може бути, наприклад, певні фоллоуапи, що це мається на увазі, тобто якісь опитування на пошту, чи це в Телеграмі може бути якийсь чат-бот, який нагадує, що, можливо, потрібно пройти чекап, чи, наприклад, пройти якесь опитування загальне, яке стосується загальної, скажімо так, самопочуття клієнта, та, що вам цікаво, зараз ви збираєте ці дані.
Тобто будь-які можуть бути опитування, знову ж таки, треба розуміти баланс, тому що ну, не можна за, закидувати мільйонами там спокійно, можна раз в два-три місяці закидувати якісь опитування. Клієнти дуже гарно на це реагують, тому що вони розуміють, що про них не забули. Кому там не сподобається, вони відпишуться від розсилки, але не забувайте, що ваша задача сформувати базу за роки співпраці тих людей, які будуть максимально лояльні, які будуть через сарафанку вас рекомендувати. Тому працюємо на тих, кому цікаво, кому актуально і хто повторно до вас може звернутися. Так, йдемо далі. П'ята причина – це слабкий персональний бренд лікарів. Ну, я часто зустрічав таку історію, що власники клінік а, і салонів краси бояться розкручувати бренд свого спеціаліста, тому що вони переживають, якщо він піде, а, ну, всі кошти, які були вкладені в розкрутку, в принципі, втратяться. Ну, або, наприклад, людина там, я не знаю, вирішить просто сформувати свою компанію на базі того. Так, я розумію, є такий момент, але, напевно, напевно, варіанту як такого більше і немає, тому що спеціаліст, швидше за все, якщо він бачить, що суто з вами він росте, ви не зобов'язані просто показувати всі інструменти, які ви використовуєте для його просування. Це раз, щоб він мав для себе теж загадку, щоб не розумів, як це робиться. Але зі свого боку ви можете використовувати його аккаунт для просування, тобто брати якісь його контакти, ну, скажімо так, доступи, або просити його якісь надати доступ модератора чи редактора, щоб ви могли додати якісь відео, знову ж таки, з ним погоджуючи їх, та? І, ну, тобто мати якийсь свій, скажімо так, своє підґрунтя, базу того, як ви це робите, не все пояснювати, але разом з тим дозволяти спеціалісту разом з вами рости. Це дуже важливо, тому що ті, хто цього не робить, їхні аккаунти, наприклад, людина знає прізвище, ім'я, вона потім заходить в Інстаграм, шукає, чи в Фейсбук шукає цю людину, вона її не знаходить, або бачить дуже слабенький аккаунт, де ніхто ніхто нічого не постить. Вона думає, так, що спеціаліст не дуже серйозний, а, напевно, він не такий цікавий і до нього не так багато звертаються. Ну, це теж треба розуміти, тому що лікарі, як правило, часу на розкрутку не завжди мають. Якщо клініка тим не займається, то швидше за все їхні аккаунти просто будуть стояти. Тобто без облич клініка сприймається як безлика структура, а це теж я часто зустрічаю, що на сайтах не стараються дуже багато показувати лікарів, стараються показувати якісь загальні фотографії, от там десь беруть з Гугла якісь фотографії і вставляють на сайт, і думають, що воно так буде. Ну, воно візуально досить красиво, але маєте розуміти, що людина вас не знає, і тут ще якісь загальні фотографії, вона хоче бачити, бачити персоналізацію, як виглядає вас всередині, як ви, ну, типу, фотографії ваших лікарів, почитати про самих лікарів, про їхній досвід, наприклад, де вони навчалися, де який в них стаж був, скільки років і так далі. От, скільки, наприклад, операцій вони зробили, чи, ну, для прикладу, чи скільки в них клієнтів було, а, можливо, відгуки про тих ж самих лікарів. Тому ця вся інформація, вона важлива, на це треба звертати увагу і просто допомагати лікарям це просувати. Шоста причина – це неоптимізовані бізнес-процеси. А, Що мається на увазі? Це в більшості, наприклад, не про швидку відповідь. Тобто, наприклад, відповідаємо через там день, через два, відповідаю через там пару годин, коли, <clears throat> ну, скажімо так, людина вже звернулася до вас, вона чекає заявку, але поки вона чекала, дивиться, мені ніхто не дзвонив, вона ще звернулася до одної клініки, наприклад, чи в інший салон, чи в іншу стоматологію, там вже швидко до неї позвонили, сказали, та, без питань, у нас, в принципі, є то-то, то-то, ми пропонуємо такий пакет, в принципі, для вас підберемо унікальне рішення, саму кращу ціну, яку ви зможете знайти, і, в принципі, приходьте до нас, зробимо все на високому рівні. Людина така, ну, все, супер, що я буду. Там потім дзвонить адміністратор з першої клініки, який вона лишила заявку, вона каже, та ні, дякую, я вже звернувся, я вже замовив, дякую, не треба. От, тому важливість, дуже важливо, щоб розуміти, що це має бути швидко, швидка реакція. Всі, вся база має бути в сі ар ем, тобто всі нові клієнти мають приходити, мають реєструватися. Тобто, коли людина до вас дзвонить, ви маєте бачити, наприклад, по, ну, по прізвищу, адміністратор має розуміти, хто це. Не добрий день, ой, та я там такий-то, а я навіть не знаю, хто ви. Ні історії, ні по яких питаннях звертався, ні коли звертався. А от коли людина бачить, що вона є в базі, про неї, в принципі, є інформація, вона зовсім інакше на це реагує. От, ну, тобто і маркетинг без інтеграції з операційкою, це теж злитий бюджет, це теж треба розуміти, тому що скільки ви не вкладали грошей в рекламу, але коли у вас нема е, системи закриття клієнтів, яка е, не гірша, ніж конкурентів, це, ну, типу, це просто гроші на вітер. Ну і люди, відповідно, йдуть до конкурентів, це, це однозначно. Так, і сьома причина остання – це відсутність роботи з репутацією. Це відсутність роботи іменно суто з вашими відгуками. Інколи клініки забувають, що це дуже важливо набирати на Google картах відгуки, збирати, якщо це можливо, якщо людина не проти, дає згоду, це відеовідгуки, це текстові відгуки. Тобто збирати в людей позитивні відгуки, щоб, наприклад, інші нові пацієнти, які будуть звертатися, чи клієнти до вас, вони могли зрівняти і зрозуміти, ага, класно, до них вже зверталися, о, класно, на якісь мої знайомі в теорії можуть, якщо це одне місто, та до них зверталися, значить, в принципі, я теж можу з ними працювати. Ну, чи до них звертатися за послугою. От, тобто клініка без репутаційної стратегії автоматично поступається сто процентів, тому що якщо немає кредиту довіри, немає ніяких відгуків, ну, чесно, я би особисто теж, напевно, боявся звертатися в таку клініку, це би було би хороша сарафанна порада від хорошого знайомого, я би тоді пішов, не звертаючи увагу, але коли я шукаю в інтернеті, а таких більшість нових клієнтів, та, то вони звертають на багато факторів, е, типу, увагу. Давайте підсумую, тому що в першу чергу треба розуміти, що пацієнти йдуть не через ціну на послугу, а через системні прогалини в вашому маркетингу та процесах адміністрування і комунікації з клієнтом. Рішення для вас – це комплексна маркетингова стратегія як бренд, прокачка бренду, омніканальність, тобто доступ до ваших потенційних клієнтів і комунікація з ними в всіх інструментах реклами, тобто Google Ads, Meta, YouTube, можливо, TikTok, в залежності від вашого регіону. Так, і репутація, робота з репутацією і показує, ну, демонстрація вашого досвіду чи досвіду вашого спеціаліста. Саме це дозволяє отримати стабільний потік не тільки нових клієнтів, але й стабільний потік з клієнтів, які вже до вас зверталися, тобто напрацьовуючи базу, ви зможете повертати тих клієнтів, які працювали з вами і будуть, захочуть повторно пройти до вас на, наприклад, на якийсь чекап, чи повторно пройти до вас аналізи, чи пройти якесь У З Д, чи ще щось. Тобто будь-яке питання, вони звертаються в першу чергу до вас і не задумуються, щоб піти до когось іншого. От, а тут залишаю свої контакти, кому цікаво, звертайтеся, ми допомагаємо якраз, власне, клінікам реалізовувати всі ці процеси, а, і займаємося платною рекламою як такою. Всім дякую, дякую, хто дивився, гарного вам всім дня, до побачення. Нехай ваш маркетинг і бізнес росте.